Обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Мережу розриває відео цих випускників. Як пройшло свято останнього дзвоника та як вражали школярі.
Щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І назавжди забудь про щоденник, випускний, випускний!
Київський вчитель фізики та інформатики Руслан Циганков знову став зіркою TikTok. тридцятого травня педагог опублікував відео, на якому разом із випускниками танцює на шкільному подвір'ї. Менше ніж за добу ролик зібрав понад мільйон переглядів, повідомляє Шоу двадцять чотири з посиланням на TikTok аккаунт Руслана Ігоровича. Цього року київський учитель фізики Руслан Циганков не обмежився лише танцем із випускниками на останньому дзвонику. Спеціально до події він створив авторську пісню під назвою «Випускний», яка швидко стала популярною у TikTok. Десятки користувачів вже публікують під неї свої шкільні фото та відео. Це така радість для мене, що ви розділяєте своє свято з цією піснею. Я не маю на меті заробити на цій пісні. Я хочу, щоб її почуло якомога більше людей, написав Циганков у соцмережах.
Шановні батьки, будь ласка, піклуйтесь про своїх дітей. Не треба їм казати, що оцінки – це найголовніше, і сварити свою дитину за якусь погану оцінку. Допоможіть їй розібратися, що вона не зрозуміла, або зрозуміти її, тому що у дітей в такий важкий період може різне в житті відбуватись. І якщо ви або вчителі її ще доб'ють зверху за те, що вона погано отримала двійку, їй від цього легше не стане.
Відео, на якому Руслан Ігорович разом із учнями танцює під власну пісню «Випускний», вже наробило галасу в TikTok. Користувачі активно коментують, мріяли б мати такого вчителя, а школярі з різних куточків України починають повторювати танець.
Нагадаю, це не перший вірусний успіх Руслана Циганкова. Торік він також запалив TikTok, станцювавши з випускниками під хіт One Desire гурту «Джакарта» у стилі тектонік, який був популярним у двохтисячних. Тодішнє відео набрало понад десять мільйонів переглядів. Втім, популярність учитель використовує не лише для розваг. Циганков активно допомагає українським захисникам. А він регулярно організовує збори коштів, а придбані автомобілі власноруч доправляє на фронт. У подяку військові передають йому шеврони, прапори та інші пам'ятні речі, які педагог зберігає у своєму класі.
За рахунок чого він може літати? Що вони роблять з повітрям?
Вони, ну, повітря проходить сквозь, сквозь них, і за счет вот крутящего этого момента.
Крізь них проходить і що?
Воно його штовхає вниз.
Лопасті що роблять?
Повітря вниз штовхають, виходить.
Штовхають повітря вниз, а сам дрон тоді куди летить?
Вверх.
Вгору. Ось вам і третій закон Ньютона. На кожну дію є протидія.
Також у переддень прощання зі школою випускники діляться емоційними кадрами останніх днів у ролі учнів. Останній дзвоник, останній урок. Учні востаннє у межах шкільних стін, як школярі, дзвонять у дзвоник, який сповіщає їхній перехід у доросле життя.
Вона для тебе стала талісманом, пошила подушку із теплих слів.
Також на випускному в одній зі шкіл Києва директор разом із учнями виконали зворушливу пісню, що стала справжньою родзинкою свята. Відео, опубліковане в TikTok, миттєво набрало популярність серед користувачів соцмережі. Під час виконання пісні директор та його учні продемонстрували чудову хореографію та емоційну віддачу, яка не залишила байдужими глядачів. Такі моменти не лише підкреслюють важливість прощання зі школою, а й створюють незабутні спогади для всіх учнів. А от у Харкові цьогорічний останній дзвоник для багатьох школярів минув в умовах, далеких від святкових. Через постійну загрозу обстрілів учні були змушені спуститись в укриття. Саме там вони танцювали свій останній шкільний вальс.
Наші випускники, одинадцятикласники, вони е, танцювали вальс е, отут от в школі. Було дуже гарно, як вони виходили з класів за ручку, е, всі разом вручали свідоцтва, там, е, атестати. Мені би так би також би хотілося, але припало, що ось так от в підвалі.
Браво! Ваші оплески нашим дітям!
На святі останнього дзвоника одинадцятого Б класу випуску дві тисячі двадцять п'ятого року один із найемоційніших моментів стався тоді, коли випускниця вийшла на вальс зі своїм братом військовим. У формі він несподівано з'явився на шкільному подвір'ї, щоб розділити з сестрою її особливий день. Цей танець не просто прощання зі школою, а символ підтримки, любові та незламності родини в час війни.
I wanna be next to you.
Останньому дзвонику отримав найбільше грамот. З чого саме ти їх отримав?
Я отримав їх з математики, географії, біології, хімії та фізики. В основному було п'ять предметів. З тих предметів я брав участь в олімпіадах, відповідно переміг на шкільному та районному етапі та зайняв призове місце на обласному. Там з більшості трьох, ніби з хімії друге зайняв. Ну, так.
Ну, ти великий молодець, бо не кожен стільки е, бере участь в таких олімпіадах. Які є відчуття, от що стільки виграв?
Ну, це вже сталося багато місяців тому і було очевидно. Але я б сказав, що приємно знати, що все-таки переміг. Хоча в певний момент все-таки трохи сумно, що конкуренція була на районному етапі якась доволі низька. Проте обласний етап все-таки е, оправдав очікування, так би мовити.
А ти з Млинова?
Так.
Це класно, що в Млинові є такі розумні хлопці. Ти, м- ти великий молодець.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Ми обов'язково переможемо!
Відлітають, відлітають в небо журавлі.